І по сьогодні залишається відкритим питання, як розцінювати інтернет-мережі, як найбільш насичене та доступне інформаційне середовище, чи як смітник відходів технократичної цивілізації. Віртуальні світи особливо впливають на свідомість молодих людей. Необмежений доступ до всіх продуктів інформаційного суспільства з одного боку надає можливість всебічного розвитку, а з іншого несе низку загроз та спокус.
Інтернет має в собі і добре, і зле. І треба вміти просто розрізняти і бачити, і не звертати увагу принаймні на те зле, чого там так багато. Я вбачаю, як користувач інтернету, як редактор сайту нашого єпархіального, можливість у своїй роботі просто через ці сайти, через ті мережі, в яких я також зареєстрований, поспілкуватися насамперед з молодими людьми.
Сьогодні церква має своє місце в інтернеті. Це і сайти єпархії, і православні форуми та онлайн-конференції. Прочани мають можливість спілкуватися з відомими священниками, духівниками та проповідниками зі всього світу. Теми духовних бесід найрізноманітніші, однак, за словами представників церкви, справжні таїнства в інтернеті неможливі.
Сповідь – це таїнство церковне. Що означає таїнство? Це коли при видимих діях священниках невидимо на душу людини діє благодать Божа, сам Бог діє. Через інтернет це зробити неможливо, але духовну якраз настанову, якусь пораду від священника можна почути. Якраз я говорив про те, що навіть не тільки нашого місцевого якогось, а відомого духівника.
За православною церковною традицією для святих офіційно не визначають заступництво за представниками тієї чи іншої професії. Це більше відноситься до народних вірувань. Однак такі вірування вважаються потрібними і корисними. Свого часу відомий богослов Андрій Кураєв запропонував вважати заступником користувачів інтернету апостола-євангеліста Іоанна Богослова.
Непогано, звичайно, було б мати людям, які працюють в інтернеті, особливо православним, на думці, що за їхніми справами, за тим, що вони роблять у цій мережі, завжди споглядає насамперед Господь, і святі угодники Божі, які також бачать наше життя, щоб відповідно себе поводити в цій мережі, де багато насправді є і спокус, багато є і доброго, а багато є і злого.
Сьогодні, сідаючи за комп'ютер, православні користувачі можуть молитовно звертатись по допомогу до апостола Іоанна Богослова. Адже не завжди зусиль однієї людини вистачає, аби подолати всі спокуси світового інформаційного павутиння, ім'я якому – інтернет. Олексій Літвінов, Олександр Малий. Новини, телеканал Вінниччина.